Віддаю.
Понимаете, мне стыдно брать. Вы что? три дэ донашиваем, доедаем и дожи- доживаем. Ой. С- Світлана Володимирівна.
Світлана Володимирівна.
О, я живу з, з дочкою, дочка инвалид третьей группы, одинокая. Вот. Мне уже восемьдесят шесть вот скоро.
Яка у вас взагалі пенсія?
І, і така, що на Гавайи можна поїхати. Раньше думаю о родине, а потом о себе горбатився, горбатився. Выношу все, что лишнее, секонд. Вот так что. Не надо, спасибо.
Це допомога вам. Ми робимо так, а, щоб е, дорослі люди посміхалися.
Да, ну, это для меня много.
Це для вас якраз хорошо. Добре.
Да, понимаете, мне стыдно брать.
Даю.
Вы что?
Чого? А, а воно... Ми ходимо по Житомиру та допомагаємо літнім людям. Ви на це заслуговуєте.